От е, чи показували зірки, що могло статися така сутичка між двома президентами?
Мгм. Ну, знаєш, я б е, не назвала це сутичкою, я би більше це назвала таким трошки розіграним е, спектаклем. Е, чому? Ну, тобто, перші вказівки на це, я, до речі, ще розповідала раніше, що, е, ну, скажімо так, десь до квітня місяця все, що ми будемо спостерігати в новинах, у пресі, все це буде трошки нагадувати, ну, якісь циркові вистави, тому що ніхто ні про що не домовиться, але будуть робити вигляд, що щось домовляється, що щось вирішується, а, щоб, ну, начебто народ заспокоювати, що так, ми вже до цього йдемо, але насправді то, ну, березень місяць – це ще не місяць е, справжніх перемовин, коли буде якесь остаточне рішення прийняте, а тим паче лютий. І дивимося, чому. По-перше, що я хотіла сказати, двадцять восьмого лютого тут майже всі планети були в знаці риб. Тобто, тобто тут і Сонце в рибах, і місяць, і Сатурн, і Меркурій, і кармічний вузол, і Нептун. І е, всі оці планети в рибах, вони від, відразу створюють е, ілюзію, створюють таку атмосферу брехні, е, коли е, люди дивляться. Ну, скажімо так, те, що там відбувається, воно й не є насправді тим, що в реальності відбувається. Тобто вони поговорили, але все це ні про що, ніяких таких якихось кардинальних здвигів, результатів, яких ми чекаємо, їх не буде. Тобто просто, знову ж таки, можу сказати, це бла-бла, як я це і раніше про Трампа казала, що він просто бла-бла, так, і ми бачимо, що це так і є. І якщо подивитися аспекти на небі саме в цей день, якраз Юпітер мав напруження до Сонця, тобто це вказано на те, що не виріш-, не вирішуються юридичні питання. Юпітер за юридичні питання якраз це відповідає, а вказує на те, що що б там не розмовляли, все це знову ж таки пусті балачки і ніяких результатів тут немає, і навіть в березні мало ймовірно, що будуть якісь остаточні рішення, а тим паче в лютому місяці. І до того ж, тут ще двадцять восьмого лютого був ще і новий місяць. Ну, деякі люди, звісно, вважають, що на новий місяць треба приймати нові рішення, але в перші дні новолуння, навпаки, це погані дні, і там краще взагалі не рипатися, нічого не робити, бо не буде ніяких результатів. І до того ще а, тут був аспект а, до Урану у дванадцятому будинку в карті України, тобто це може вказувати більше на ситуації з грошима, а, з фінансами. І е, я б так сказала, що е, найближчим часом ще якась таємна фінансова допомога насправді то буде. Тобто, як би вони не казали, що вони зараз припиняють, ще там якась допомога буде, е, ну, як іти, звісно, на спад, Тобто йде на обмеження, бо в мене ще є пост на, на сторінці моїй е, від лютого двадцять четвертого року, там, де я писала про Україну, про закінчення війни, що е, до серпня двадцять п'ятого року допомога взагалі припиниться Україні. І це я і тому і називала, що може бути ознакою припинення війни, що якби по, по, по натальній карті видно, що не будуть давати гроші, значить, може вже і закінчаться всі воєнні дії. А, тому тут е, перший такий, е, як, ну, перша вказівка, що це може давати, що е, таємна допомога, але вона все одно йде на завершення. А друга вказівка, оскільки дванадцятий будинок – це в нас будинок таємниці все ж таки, тобто ми і не дізнаємося, про що вони насправді там домовилися, і чи були якісь там розмови е, за кулісами. Ну, без пана Зеленського, звісно, там ще були ж розмови якісь між іншими представниками Сполучених Штатів, так, про які нам ніхто не скаже. Тобто там були розмови теж пов'язані з грошима, з ілюзіями, з обманом, який ми ще будемо спостерігати, чути і бачити. А в Україні це ще може виразитися через те, що будуть ще з людей якось вибивати гроші. Тобто щось нове ще вигадають, що скажуть, все, допомоги нема, от, а ви тепер давайте гроші збираємо всі разом, як завжди, що ми тільки на лю-, на людях і, і тримаємося. І а, до того ж тут е, якраз іде і березень місяць пов'язаний тут е, з фінансами, з різними там маніпуляціями. Е, тут протягом березня, до речі, от що було там за кулісами, так, що можна розгадати, е, Сполучені Штати можуть вирішити дати якийсь, видати рахунок Україні і сказати, от ваш счот, ви нам винні таку от суму. Тобто не те, що там припинити допомогу, а вони можуть, знаєш, вони можуть запропонувати такий, як кажуть в Америці, діл.
Мгм.
Тобто в нас є ось рахунок, скільки ми вам дали, скільки ви нам тепер винні, щоб ви розуміли, наскільки ви боржники, ми вам можемо запропонувати, що ви зараз замість цих грошей нам там щось інше даєте, ми вам так уж і быть дамо зараз якусь там зброю. Оце така від, від них може бути допомога, такий бізнес-діл, скажімо так. Тобто на рибах це все, що пов'язане з брехнею, з обманом, тобто вони будуть намагатися обвести навколо пальця так, українців і українську владу так само, що не просто так якусь допомогу дати, а знову ж таки з якимось використанням, з якоюсь брехнею. Тому я б це не назвала прямо сваркою, те, що в них було, а більше схоже на розіграну виставу з їх сторони.
Угу. Ну, цікаво. Я якраз хотіла запитати в тебе, чи буде допомога від С Ш А, бо вони так кричать, що більше нічого не буде, що Зеленський має чуть мало не на колінах приповзти, вибачатися перед ними. Або ж секретна допомога все-таки буде, да?
Так. Вони будуть е, пропонувати свою оцю таку пропозицію взаємовигідну для них, так, то, щоб там обікрати насправді, то обікрасти Україну, так, і натомість там якісь е, Ну, якусь, як завжди, зламану зброю надіслати, тому що під час ленд-лізу вони також там <laughs> надсилали не якісні нові якісь там зброї, а щось там, що в них там якесь, знаєш, як то кажуть, беушне, е, поламане на складах там було, ото вони весь той, м, знаєш, як металобрухт надсилали, причому навіть е, те, що обіцяли, все навіть і не віддали, і ще й випишуть рахунок за це все.
Угу. Угу.
Тому, звісно, в березні ми ще будемо спостерігати всю цю брехню, таємні оці якісь рішення, які там приймаються, а нам будуть вже виставляти свої ультиматуми, я б це так назвала.
Угу. А наладять, налагодяться відносини між Зеленським і Трампом?
Ну, знаєш, я б, я б не назвала це налагодженням стосунків. Навпаки, Трамп тут ще більше буде тиснути на Зеленського. І коли я ще розглядала е, солярну карту Зеленського на рік ще в минулому році, то там видно було, що перша половина року йде надзвичайно важка для Зеленського з великим тиском якраз таки від партнерів. Тобто тут а, вже чим ближче до цих самих перемовин, тим більше буде йти тиск на Зеленського, щоб він підписав ті документи, які будуть не на користь України, і взагалі не дуже вони такі будуть направлені на розвиток України, бо це зараз знову ж таки все блеф. От, а, що там інвестиції, звісно, але просто це все буде не Україні належати. І все, що буде зароблятися з цього всього, буде йти в фонд е, Сполучених Штатів і в зміцнення їх економіки. Тобто так само, ну, повторюється ця історична ситуація, коли а, Україна віддала свою ядерну зброю, так? А знову зараз повторення йде тільки про віддачу ресурсів. Ну, тут треба вже якось трошки реалістично мислити, що з цього може відбутися, бо е, на це все схоже от весь березень, і ще йде оця вся така брехня, ілюзії, на, на що не можна, ну, як це кажуть, вестися, так? Тобто, що не можна взагалі підписувати, не подумавши. Весь березень будуть ще оці нептуніанські енергії, запаморочення в голові, ілюзії, коли а, можуть підписати і думати про якесь найкраще майбутнє, але це не так. Тобто це ілюзорна реальність, а насправді потім а, буде зовсім інше, не те, чого очікували. І тому тут і краще в березні і не підписувати нічого такого. Тобто нехай оці всі ілюзивні, а, знаєш, енергії пройдуть спочатку, коли ввімкнеться здоровий глузд, і там можна буде вже реалістично сприймати всі ці пропозиції. Тому тут буде відбуватися тиск на Зеленського, навіть е, може бути тиск е, схилити його піти у відставку а, весною, тому що вони, ну, якби будуть намагатися добитися результатів від нього, а він якби ні, він буде противитися, тому що, ну, він не хоче свою країну брати, отак здавати. Е, Тому м, напружений період для Зеленського, я б не назвала це Покращення стосунків, тим паче, що Трамп, я ще в минулому році це казала, що він підтримує Росію, він захоче відновити стосунки з Росією, насправді. То. Тому тут напруження буде, і ще буде Трамп, звісно, схиляти до того, щоб вибори відбулися, і щоб на виборах був якийсь кандидат, з, з яким вже буде краще домовитися саме Сполученим Штатам, а також і представникам Росії.
А от будуть у нас якісь, можливо, нові союзники. От, наприклад, зараз Туреччина активно в, хоче якось відновити відносини, якось і миротворці вони пропонують нам е, надіслати. Е, які у нас тут будуть? Чи немає тут підстави якоїсь від Туреччини? Бо ми знаємо, що він Ер- Ердоган цей теж і, і вашим, і нашим, там і до Путіна він їздив теж. Тому якось ці його заяви такі, що очікувати?
Мгм. Звісно, дуже важливо саме в який час будуть створюватися ці союзи, тому що астрологічно, якщо це будуть погані аспекти на небі, то, відповідно, будуть далі погані результати. А якщо подивитися історію стосунків України і Туреччини, це, знаєш, за такими були хвилями. То це була якась дружба, допомога, то це була війна і захоплення ними наших територій. Е, і так само, і якби там якийсь інший хоча б президент був, то, ну, можна було б щось подумати. А вважаючи, що Ердоган, він також там, знаєш, і Крим би хотів також собі повернути, і також хотів би там якісь території українські, може там щось теж збудувати, щоб в Туреччині підтримувати економіку. Тому, а, тим паче, що він якраз про це заявив зараз, на оцих нептуніанських енергіях, знову ж таки, на цих рибних енергіях, яким не можна довіряти. Тобто те, що ми чуємо зараз, от березень місяць, це все йде ілюзорне. Це якісь фантазії, в які хотілося б там десь помріяти, політати, подумати, як було б чудово, якби. І все. Тобто з квітня увімкнеться логічне мислення, і оце все, знаєш, таке якесь оп'яніння, дурман нептуніанський, він буде розпилюватися і буде з'являтися більш така реальна ситуація. А, ну, для України союз краще робити все ж таки з європейськими країнами, тобто це так буде більш надійно, і дійсно ці союзи вони будуть створені, і дуже вірогідно створення такого союзу, союзу вже в двадцять п'ятому році, і налагоджувати всередині країни своє, своє військове озброєння. Тут треба будувати а, танки, все треба виробляти українського, українське і готуватися вже до нових наступів. Тому що вони в найближчий час там і не збираються зупинятися. Перемир'я, не перемир'я, ніхто там не збирається ще зупинятися. Тобто це треба розуміти, і наш пан президент, на щастя, це розуміє. І він навіть це питання казав Трампу, що якщо вони зірвуть перемир'я і нападуть, Тому що астрологічно дуже вірогідна така історія. Я теж про це писала пост, він в мене є на сторінці. І що на це сказав Трамп? Ну, він так відповів, знаєш, не дуже інтелігентно. А якщо тобі на голову впаде бомба? Ну, це взагалі, е, я не знаю, це не можна назвати навіть е, якимось дипломатичним, е, дипломатичною розмовою. Тобто йому абсолютно все одно, зірвуть вони чи не зірвуть, а може він і знає, що вони зірвуть, тому хоче пос- пошвидше щось підписати.
Так, а як можна довіряти? Може, вже один раз по- е, підписували мирні угоди там ще в дві тисячі чотирнадцятому році е, про е, припинення вогню в нас ж було, все одно вони стріляли. Тож чому на цей раз вони мають е, припинити і чому на цей раз ми маємо повірити? Тож таке.
Така історично. А інші війни, от тільки підписали пакт про ненапад, так, коли була Друга світова, в серпні, і тут у вересні вже напали. Ну, то про що мова?
Ну,
Історія повторюється, і більшість людей, вони, знаєш, е, перероджуються, і абсолютно нічого в них не змінюється. То вони там всі свої життя воювали, вони перероджуються, продовжують воювати. Все.
за за цією ж схемою.
Ніякого прогресу у людства немає, знаєш, там одиниці пробуджуються, світлячки, світлі душі, так, а більшість в своїй темряві застрягли дуже глибоко.
Чи після перемир'я нападе Росія? Е, От ти кажеш, астрологічно це дуже дуже схоже на те, що нападе, навіть якщо буде мир.
Так, я дивилася це запитання, тому що а, ну, мене також мої підписники дуже багато запитували, і чому вон, ну, вони мене питають, чому ви завжди кажете, що війна закінчиться в двадцять шостому році, або навіть в гіршому випадку двадцять сьомому. І я показувала аспекти, що а, чому? Тому що е, є такі аспекти, які показують, що можливе підписання перемир'я якраз таки в травні місяці, а після цього одразу вмикається напружений аспект, який вказує на те, що це може бути, ну, ледь чи не через тиждень зрив цього перемир'я і знову повторний напад і на фронтах, і обстріли. І е, такі показники є, як е, в кінці травня, в червні місяці, і ще такі показники є ще і в вересні, в жовтні місяці. Тобто навіть два таких періоди у році є а, агресії повторної, повторних нападів, що їм взагалі начхати на ті підписи тих документів, там ніякої свідомості немає, і, ну, правильно кажуть, що з терористами домовлятися. Тобто вони, знаєш, вони не зупиняться, доки вони не отримують своє те, що вони хочуть. А навіть якщо, я так розумію, якщо вони отримають, там все одно якісь провокації можуть створити, чисто, знаєш, як напакостить або просто щось погане зробити. Тобто за аспектами це видно, і тому я б сказала так, звісно, треба надіятися на краще, вірити в краще, але і бути готови, готовими до того, що, ну, вони якби, як сказати, в них немає того рівня свідомості, з- з- після якого з ними можна взагалі про щось домовлятись. От. Особливо це на осінь ідуть там такі доволі напружені аспекти після ввімкнення нового соляру України, тобто після двадцять четвертого серпня двадцять п'ятого.